Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Не лякайтеся, сьогодні мова йтиме не про те, <laughs> як завжди, не про те, що у цій книжці. Але я нею користуюся для того, для підтвердження е, те, що я буду сьогодні вам розповідати. У цій книжці нас цікавить підшипник переднього колеса. Оцей. Чому він мене зацікавив? І сьогодні у нас буде про нього іти мова, і розповідь, і кіно. Діло в тому, що в мене вже дев'яносто один плюс, підшипники стоять рідні, і я все-таки вирішив, як кажуть, узяти про запас, ну, купити підшипник цей, і хай він буде. Що я можу вам показати у цій книжці? Єдине, що ну, у розрізі, тут все зрозуміло, і іще буде у нас мова, яким зусиллям його затягувати. І щоб ви, у вас не було до мене претензій, я вам показую. дванадцять-п'ятнадцять кілограм на метр. Ну, я це розумію так, що труба, то труба, не два, не два метри, як завжди, а метр. І на кінці, ну, дванадцять-п'ятнадцять кілограм зусилля, щоб за, за, е, крутити оцю гайку. Оцю. Значить, запам'ятайте, метр труби дванадцять п'ятнадцять. Все. І не більше. Ну, менше це вже у кого як вийде. Ну, я бачив багато роликів, багато кін на цю тему закручують трубою до двох метрів до тих пір, поки труба не починає гнутися. Ну, потім відкручують, зривають грані. У деяких випадках там писали, що відламали кінець вала е, наружньої зовнішньої гранати. Ну, це вже, як кажуть, кожному своє. Бояться, щоб не відкрутилось, тому й затягують Ну, ви знаєте, до самої, як кажуть, не можу чи не можу. Ну, книжку ми приберемо в сторону, те, що я вам хотів показати, з яким зусиллям закручувати. А що я маю зараз у себе? А в себе я маю отакого підшипника. Ну, давайте так зробимо, що це буде розпаковка. Ні в якому разі не реклама. Скажу, чому я, ну, узяв або вибрав. Там було, ну, декілька. Я не пересчитував, ну, багато варіантів по ціновій схемі. Можливо, підшипники роблять на одному виробництві, але ціни в них різні. Я взяв самий дешевий. Самий дешевий. От така в нього ціна. От, це не реклама. Самий дешевий, тому що ви будете запитувати, я вам показав ціну. Саме дешевий е, можна було взяти у два рази, ну, подорожче. Але я все-таки вирішив, що вони, як кажуть, ходять одинаково, що дорогі, що дешеві. Зараз наша, наше завдання, наша, ваша вся буде увага на те, що тут всередині. Так що пішли. Відкриваємо. Добрий коробок. Ну, у діда, як завжди, чек. Ну, гарантії ніякої, але чек дід завжди береже. Гарантії ніякої. Бачите, я його ще не відкривав, заклеєний, якась запакований. Ну, зараз ми разом з вами, і це вперше я роблю розпаковку. А знаєте чому? Тому що я практично нових де- таких деталей не купляю. Їздю на тому, <laughs> що подешевше і без всяких вакуумних упаковок. Упа... упаковок. Ну, добре. Відрізаємо. Ножниці не беруть. Чи ножниці такі тупі в діда, чи упаковка така кріпка. Ну, В общем, подолали ми зусилля упаковки, яка не хотіла різатися, відрізали. Кріпка упаковка, якби такий був і підшипник. От наш підшипник. Я його ще ніколи в руках нового не тримав. Так, бачите, крутиться, крутиться. Ну, щось написано. Ну тут питання не в тому, що я вам його просто показав. Ну, кусок железяки блискучий, так? Але мене цікавить більше. Чому? Тому що зовні вони всі одинакові. Блистять, красиві, так і хочеться. Що? Вірно. Відкрити і подивитися, що ж там всередині. Чи вони змащені і як. Ну, я маю на увазі, багато чи мало тут добавлено мастила, якого, яким кольором. Все це ми з вами і побачимо. Тому що я, я не, ну, скажу вам, ну, крутиться тугенько. Я ще й бачу, що я ще, а як його розібрати, а? А якщо так витягнути, так не витягнеться, да? Я його ніколи не розбирав. Ніколи. Я ж вам кажу, я її перший раз у руках тримаю. А так не витягнеться, ні? Щоб оцю обойму, напевне, ні, да? Напевне, ні. Я думав, що оця обойма сюди витягується. Доведеться покорьожити чи поколупати оцього пильника. Ну, що робити? Я ж так не поставлю, ви ж розумієте. Будемо вважати, що процес пішов. Якщо зруйную, то я не знаю, що потім буде. Цікаво все-таки, цікаво. Ну, треба піддіти. Чи отсюда підійти? Хто підскаже? Вже піддів. Все. Бачите?
Пошти й не зруйнував. Пошти все ціле, дивіться. Ну, трохи колупнув, по-другому ніяк. Так. Що ми бачимо? А це те, що мене, як кажуть, турбує або бентежить. Дивіться. Я, ну, вважав, що тут будуть сухі шарики. Але ні, щось все-таки тут всередині є. Я навіть не скажу, що воно похоже на нам знайомий літол, чи солідол, чи хвіол, а щось біле, схоже на майонез. А тепер я не знаю. Я був упевнений, що я сюди добавлю, ну, а що кроме літола двадцять чотири? Літола. А тепер я бачу, що тут, ну, на скільки процентів, ну, на п'ятдесят процентів порожнина заповнена якимось мастилом. Бачите? Білим. Ану. Даже понюхаю. На, на зуб не пробував, а пахне, ну, як нашим раніше солідолом. Пахне солідолом. І тепер що мені робити? Я боюсь, якщо я все-таки сюди солідолу напхну, то він буде зайвий. Це одне. А друге те, що вони змішаються, друзі, вони змішаються, і може піти в них, як кажуть, зворотня реакція. Ну, скажу вам відкрито, знову ж таки, це не реклама. Але все-таки хлопці, які збирали цей підшипник, не пожаліли і не полінилися напхати сюди, ну, можливо, я вам так скажу, ну, не досить, а потрібну певну кількість змазки, мастила. Потрібну певну кількість. Ту, що потрібно, то і напхали. Пишіть в коментарях, я не знаю. Я добавляти, на, ну, скоріше вже я вам, як кажуть, Сказав і запевнив, не буду. Це ж, ну, можливо, це тільки тут. А всередині де шарики, можливо, там, як в тій рекламі, сухо. Ну, що робити? Що робити? Ну, цю не буду колупати, тому що тут, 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 тут трошки пошкрябав, але боюсь, що на тій стороні, щоб не порвати. Від нього, від цього пильника, залежить його дальніша, так сказати, судьба, скільки він пропрацює. Як от лишній раз робити отвір для бруду. Ну, буду. Я, от, ну, ви от підскажіть, ну я вперше, я вам перше сказав, я роблю такі речі. Купив про запас, тому що дев'яносто один плюс. Думаю, хай буде. Е, ще вам скажу, чому. Ну, ціни піднімаються, запчасті дорожають, думаю, хай буде. Їх два на машині, а я купив один. Хай буде. Або на ту, або на ту сторону, яка буде для заміни. Хто в курсі по підшипникам? Скільки там, я ну, не пам'ятаю, треба було подивитися, погуглити, скільки потрібно змазки на підшипник. Ну, там я десь читав, чи тридцять процентів, відсотків. Ну, не пам'ятаю, я й не глянув. Буду надіятися на вас, що ви мені напишете. Я думаю, тут, ну, досить. Я думаю, хлопці ж і на цю сторону заклали, як кажуть, по-людськи. Не буду я цю сторону якось ризикувати. Я і так боявся, чи відкривати, чи не відкривати. Думаю, порву і буде тоді халепа. Так вроді воно цивільненько все прилягає. Так що закриваю. І на цьому будемо ми, як кажуть, упевнені в тому, що для нього цього мастила буде досить, як кажуть, на весь, на весь час експлуатації. Давайте закриємо тихесенько, щоб не пошкодити при закриванні. Я вперше це роблю на таких речах. Тільки треба, щоб вже він сюди. Оп. Оп. Ага. Все, дивіться. Він, оказується, Закривається ще красивіше, чим відкривається. Щолк, зайшов там у виємку, чи проточку, чи заточку, і все. Ну, не знаю, як, як хто, а я буду, як кажуть, впевнений, що тут все гаразд. Так що на цьому буду закінчувати. Ну, такий у нас буде ексклюзивний, тому що перший раз у мене така, така річ <laughs> дорога і цінна, потрібна, хай буде. О, як кажуть, запас ніколи не заважав. Хай краще він, е, мої е, ходять, але я буду, ну, впевнений, або навпаки, буду знати, що у певний час, коли буде потрібно, у мене буде те, що потрібно. Все. На цьому буду закінчувати. Пишіть коментарі. Ну, підписуйтесь вже на канал Дідів. На все добре. І хай у вас усе буде на машині гаразд. До нових зустрічей на каналі Діда Миколи.